Доброго дня. Ми з Тернополя. От. Неодноразово ми знімали даний вулик. Останній раз ми підселювали неплодну матку. Це було фактично два тижні тому. Сьогодні хочемо глянути, що тут робиться і як робиться. Вулик літає непогано. От. І на зараз ми переглянемо, чи, чи зробила обліт неплодна матка, прийняли вони її, не прийняли. От. По ходу тоді було видно по відео і загальному, що вони її приймають. От, е, зараз хочемо переглянути, як себе веде даний вулик. Вийшов він з проблемного стану чи не вийшов. От, і така ситуація в нас, як каже Микола Володимирович. Так, щоб не говорили, що якщо виникає якась проблема, що немає взятку, немає меду. Бачите, що мед є, правда не печатаний. Тобто дані вулики не голодують і їсти вони мають досить непогано. От, нас зараз цікавить даному вулику, чи обліталась матка, яку ми були підселили, чи вона взагалі тут є, і чи не виникла з даним вуликом якась інша проблема. Ну, в принципі, могла і виникнути. Швидше за все, в даному вулику матки немає, а ту, що ми підселили, вони її могли не прийняти. Ну, це поки що ми так бачимо. От, а далі буде видно вже по факту. Але вощинку вони почали тягнути. Трутовка, не трутовка, не знаю. От, мед є. Їсти вони мають що, але фактично не засіває. То швидше за все, що матки може не бути. От, є, коли проблемно. Заходив вулик в проблему, ой, бляха, це є проблема, вона залишається і виводити з даного стану, ну, реально проблема. Не хочу нічого там говорити, що виходить комусь вивезти, не виходить вивезти. От, коли пропадає матка, то вони приймають, то вони не приймають, то ще якась ерунда. Ну, таких ситуацій виходить у нас багато. Ну, от, вроді би вони і були прийняли неплодну матку, ну, на сьогоднішній день її тут немає. Матки немає. Куди ділась стара, чорт його знає. От, і знову у нас проблема по даній сім'ї. Коля, є два варіанти виходу. Є два варіанти виходу з даної проблеми. У нас є одна матка. Підселяємо матку чи даємо незапечатаний розплід, хай тягнуть свою.
Хай тягнуть, як я витягнуть.
Ну, але ми втратимо в часі багато, і це буде середина серпня.
Ну, підселяли вже стільки маток і на виході не прийняли ні ту, ні ту. Може?
Можна ще раз спробувати.
Не знаю, моя думка. Краще нехай собі самі витягнуть.
Він, ну, до серпня він сильно послабиться і фактично ми зайдемо в зиму там три-чотири рамки, це максимум, це в кращому варіанті. В гіршому варіанті не знаю навіть.
Ну, давай ще раз попробуємо, ризикнемо.
Окей. По даному вулику ми зараз підселимо плодну матку. От, і тоді вже за пару днів переглянемо, подивимося, що він зробив. Прийняв, не прийняв. Прийняв, ок, не прийняв. Ну, вже буде як буде. От, наразі отак. Всім до побачення, буде ще знову, будемо знімали, показували, розказували. На даний момент заселяємо, а там далі подивимося. Все.